Шановні колеги, я хотів би від імені групи подякувати всім, хто взяв участь сьогодні в роботі круглого столу. Ми наочно побачили, який колосальний потенціал є навіть такої невеликої групи для одного з більших народів Європи. От, навіть в такому обмеженому складі е, ми можемо говорити, що сьогодні прозвучали дуже продуктивні ідеї, і тепер питання стоїть лише в тому, щоб вони не залишились просто ідеєю, щоб ми знайшли шляхи, ну, не реалізувати, бо ми самі не реалізуємо, а запропонувати і, можливо, навіть примусити ті сили, які зобов'язані виконувати, реалізовувати ці ідеї, діяти. Ми всі дуже сподіваємося, що всі ці сьогоднішні напрацювання будуть передані до оргкомітету для остаточної підготовки підсумкових документів, що робота наша не буде продовжувати, не буде зупинятися, буде продовжуватися, і що кожен з вас стане ініціатором подальших круглих столів такого ж самого спрямування, але, можливо, не таких масштабів, в середовищі фахівців, яких, можливо, ми ще не всі знаємо. Кожен з вас стане ініціатором спонуки для ваших молодших колег включитися в цю роботу, а не лише нарікати на нас, старших, які не поклали їм за двадцять років ідеальну державу. Ну, хоча такої мети, мабуть, і не ставили, розуміючи, що це неможливо за такий час. Отже, перший крок зроблено, і тепер важливо його продовжувати не за інерцією, а визначивши напрямки, в якому, куди нам треба йти. Я думаю, що від членів нашої групи можу висловити задоволення тими обговореннями, які сьогодні відбулися. І ще раз повторюю, ми чекаємо на вашу активність і наші нові зустрічі чи восени, чи, можливо, і раніше, обов'язково відбудуться в різних форматах. Дякую. Я дивлюсь на Безуглих, вона дивиться на мене. <laughs> Це означає, що ми сьогодні свою роботу завершили. І ще раз всім дякую.